Якщо направо я махну, то буде в лісі не до сну.
У програмі свята танцювальні, співочі та модельні конкурси і бал-маскарад. Номінації «Герої казок», «Королі та королеви», «Принцеси та чарівники». Учасники в ігровій формі розповідали про традиції святкування Нового року в різних країнах світу.
Сам захід проходить у формі казки. Це теж є родзинкою. Це незвичний конкурс, це казка. І в казці казкові персонажі, які є і учасниками конкурсу.
До участі залучили дітей пільгових категорій.
Дітки всі переселенці, діти з зони АТО отримують подарунки, солодкі подарунки від наших організаторів, від організаторів та наших меценатів.
одинадцятирічна Вікторія мріє стати балериною. В танцювальному конкурсі взяла участь, щоб прославитися.
Я хочу виграти первые места і кубок, щоб мене всі узнавали, щоб мене приглашали на всякі конкурси, і щоб я вже там вигравала.
Серед юних талантів також є ті, для кого в першу чергу важливо створити гарний настрій для інших.
Я сьогодні просто, щоб створ... допомогти створити таку казку.
Я сьогодні буду з моделями виступати.
Що знають про Новий рік діти та як полюбляють його зустрічати? Запитаємо у них.
В нашій традиції, ну, треба, щоб було завжди дванадцять порцій на, сті, на столу.
Треба святкувати в кругу друзів і родини, і треба святкувати так, як ти хочеш провести наступний рік.
На Новий рік треба, щоб ніхто не сорився перед ним, щоб було весело.
Дитячий фестиваль «В гостях у зими» провели у Полтаві у восьме. Серед учасників цьогорічного дійства – переможці міжнародних та всеукраїнських конкурсів. Анна Комар, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.